Вітаємо у новому випуску C G Дайджеста. Хочемо розпочати з того, що у нас в Instagram триває гелловінський конкурс. Умови дуже прості. Необхідно намалювати свою варіацію магічного казана до сьомого листопада та відмітити на роботі сторінку varto school в Instagram. Крім конкурсу, випустили повноцінний туторіал з малювання казана. Посилання є в описі відео. Тепер дайджест. Насправді цього разу новинок не так багато, а те, що є, це в основному про штучний інтелект. В будь-якому разі обіцяємо, що буде цікаво. Не забувайте тицяти вподобайку та підписуватись на канал. Розпочинаємо. Технологічні компанії брешуть про небезпеку ШІ. Засновник Google Brain і професор Стенфордського університету Ендрю вважає, що штучний інтелект не є загрозою для всього людського. Нагнітання страху – це одна зі стратегій компаній, які не хочуть конкурувати зі штучним інтелектом. Він також заявив, що ліцензування ей ай розчавить інновацію. На даному етапі розвитку технології краще не врегульовувати ситуацію. При цьому професор каже, що якщо регулювання буде надзвичайно продуманим, тоді це буде краще, ніж без регулювання технології. Важливий крок у регулюванні повинні зробити самі ж компанії, які розвивають штучний інтелект. Для початку вони повинні стати більш прозорими, думає Ендрю. Тим часом у Сполучених Штатах Америки підписали перший указ про заходи безпеки штучного інтелекту. Байден виступив з невеликою промовою про ей ай. Він зазначив, що ШІ дозволяє розширити людські можливості, але з іншого боку не можна зловживати цими технологіями. Новоспечений указ покликаний покращити безпеку. Відтепер компанії повинні ділитись всіма результатами досліджень штучного інтелекту з федеральним урядом США перед їх оприлюдненням. Крім того, Міністерство торгівлі доручено розробити вказівки щодо автентифікації та водяних знаків для згенерованих штучним інтелектом вмістом. В Білому домі цей указ назвали як наймасштабніші дії, які будь-коли вживалися для захисту від потенційних ризиків від систем ей ай. До речі, проти ШІ виступила акторка Скарлетт Йоханссон. Вона подала в суд на компанію, яка використовує її зображення, голос у рекламних інтеграціях свого продукту. Застосунок, який рекламується голосом голлівудської зірки, називається Ліза ей ай. За допомогою стандартного макета MetaHuman і бібліотеки ейч ді-сканів голови вдалося відтворити ось такого реалістичного дядька. В роботі також використали оновлений шейдер MetaHuman з декількома додатковими картами. Погодьтесь, що виглядає просто приголомшливо. Компанія Capcom поділилась власним процесом роботи з функцією захоплення руху в Unreal Engine. Capcom безпосередньо записує рух одразу в ігровий рушій. Рух залишається неймовірно плавним та точним. Тепер в компанії зможуть відтворювати відчутно реалістичніші анімації. Оновлений Re-Preview забезпечує симуляцію фізики, тобто тут можна коригувати місцевість, не поставивши спеціальний декор в студії, наприклад, сходи.
Що дуже і дуже зручно. Можна дивитись на три речі: те, як горить вогонь, те, як тече вода, та як працює інша людина. Едуардо Мараньо поділився новим проєктом – реалістичний струмок, який створений за допомогою Houdini та Unreal Engine п'ять. Симуляція створена для ще більшого проєкту, а це лише один з етапів. Unreal Engine дуже зручний для подібних проєктів. В попередньому дайджесті ми розповідали про анонс PlayStation п'ять Slim. Сьогодні ж поділимось її першими фотографіями. Нова версія консолі стала меншою за стандартну P S п'ять, проте рішення залишити подібний дизайн було не дуже вдалим. Принаймні так вважає маса гравців. Відеоігри продовжують екранізовувати. Нещодавно вийшла перша екранізація інді-проєкту Five Nights at Freddy's, а зараз стало відомо ж про готовність сценарію фільму Ghost of Tsushima. Творчу команду також зібрано, всі готові до роботи над новинкою, але спиняє лише страйки акторів, які дотепер тривають. Режисер також планує залучити до фільмування виключно корінних японців, які говоритимуть рідною японською мовою для забезпечення автентичності. На завершення знову згадаємо штучний інтелект. Цього разу розкажемо про захист робіт художників. Створили новий метод боротьби зі штучним інтелектом. Інструмент захисту Nightshade розробили в Чиказькому університеті. Він працює на довгострокову перспективу. Інструмент спотворює зображення, додаючи в нього зайві пікселі. Для людських очей їх абсолютно не видно. Проте штучний інтелект не може нормально інтерпретувати зображення, бо помилково його аналізує через невидимі пікселі. Спеціалісти уже затестили метод на моделі Stable Diffusion X L. Наприклад, A I автомобіль сприймав як корову, а капелюх бачив тортом. Таким чином, A I помилково навчається та повноцінно не копіює елементи з робіт художників. Ось і завершився дванадцятий випуск C G Дайджеста. Долучайся до нашої величезної української спільноти за посиланням в описі профілю. Побачимось наступного тижня.